Хто такий невролог?
Невролог – це лікар, який займається лікуванням захворювань нервової системи, їх діагностикою та профілактикою.
Коли час звертатися до лікаря-невролога?
До лікаря-невролога час звертатися тоді, коли ви маєте скарги на головний біль, біль у спині, оніміння кінцівок, запаморочення, порушеннясну, порушення пам'яті, концентрації уваги та ще багато скарг, які, в принципі, ми розбираємо вже на прийомі. Якщо вас щось турбує, звертайтеся.
З якими симптомами головного болю варто звертатися до лікаря?
Головний біль має дуже багато симптомів, взагалі видів головного болю близько 300, і симптоми можуть бути різноманітні. Єдине, що треба собі зауважити, якщо ваш біль заважає вашому функціонуванню, погіршує вашу працездатність, то, звичайно, з цими скаргами потрібно звертатися до лікаря.
З якими скаргами до вас частіше за все звертаються?
До лікаря-невролога частіше всього звертаються з головним болем і болем у спині. Це такі топ-скарги, які, в принципі, через одного пацієнта зустрічаються. Ще часто зустрічаються запаморочення, оніміння, відчуття оніміння в руках, в ногах, так? Ірадіюючі болі, да? Тобто якщо з поперека біль ірадіює в ногу, да? Часто люди скаржаться на такі явища, які їх турбують. Також є скарги на порушення пам'яті, концентрацію уваги, на безсоння, на тривожність, на зниження настрою.
Які бувають неврологічні порушення?
Неврологічні порушення залежать від того, яка частина нервової системи уражена, да? Чи центральна система, чи периферична. Якщо йде ураження центральної нервової системи, то це можуть бути інсульти, це можуть бути розсіяний склероз, це може бути інші тяжкі порушення нервової системи, черепно-мозкова травма. Якщо периферична система задіяна, то це можуть бути болі у спині, порушення функції нервів, головний біль, да? Тобто різні симптоми залежать від зони ураження нервової системи.
Чи може боліти голова вранці після пробудження?
Вранці після пробудження голова боліти може. Це може бути пов'язано як з тим, що людина спала не в зручній позі для себе, а також може бути проявом інших неврологічних захворювань, таких як мігрень, наприклад. Є ще такі поняття, як мігрень вихідного дня, коли ми дозволяємо собі поспати трошки довше, а це є тригером для виникнення цього захворювання.
Чи можна сказати, що інсульт молодіє?
Так, на жаль, інсульт молодіє, і про це говорять всі джерела медичні. Насправді, якщо раніше вважалося, що інсульт – це хвороба людей після 50 років, то зараз дуже часто зустрічається інсульт і у 30-річному віці, і навіть раніше.
Що таке деменція?
Деменція – це когнітивні порушення, які виникають на фоні підвищеної кількості відкладання білка бета-амілоїду і характеризуються появою забудькуватості, порушення роботи нервової системи в плані того, що пацієнт починає бути агресивним, він починає бути соціофобом, тобто соціальні зв'язки порушуються, він стає небезпечний для себе і для оточуючих, тобто може задати шкоди і собі, і оточуючим, це вже в більш пізніх стадіях деменції. Є ще різні види деменції, судинна деменція, хвороба Альцгеймера, так, які теж відрізняються за клінічною картиною, але, в принципі, що може насторожити людину для того, щоб звернутися до лікаря з приводу підозри на деменцію, це те, що людина втрачає свої соціальні навички, так? Тобто їй важко спілкуватися з людьми, в неї пропадає інтерес до спілкування, вона забуває звичайні речі, які раніше не забувала.
Чи можна вилікувати деменцію?
На жаль, вилікувати деменцію неможливо, її можна тільки призупинити. Є різні групи препаратів, які спрямовані на лікування і попередження деменції. Зараз новий препарат винайшли, він дуже дорогий, це препарат на основі моноклональних антитіл, але він, на жаль, теж не лікує деменцію, а тільки призупиняє процес.
Правда чи міф, що старечий маразм – це вікова норма?
Ні, старечий маразм – це не вікова норма, тобто не всі літні люди будуть мати деменцію або хворобу Альцгеймера. Це спадкова патологія, яка виникає внаслідок накопичення патологічного білка в нервових клітинах. Не всі люди будуть мати деменцію.
Чи є таке захворювання, як вегетосудинна дистонія?
Вегетосудинна дистонія – це вже застаріла назва, і, в принципі, в класифікації хвороб, міжнародній класифікації хвороб такого діагнозу не існує. Це така свалка діагнозів, да, яка, в принципі, під вегетосудинною дистонією може критися дуже багато різних діагнозів. Це може бути і мігрень, і головнийбільнапруги, і депресія, і тривога, і різні-різні діагнози. Да? Тобто людина приходить з таким набором скарг, який лікар не може віддиференціювати, що саме в пацієнта. І тоді йому ставиться діагноз вегетосудинна дистонія, відпускається і кажеться, що це не лікується, живіть з цим. І ось таким чином. А потім вже після 40 років цей діагноз переростає в дисциркуляторну енцефалопатію, і так само, тобто до старості людина живе з цими скаргами і не знає, що робити.
Правда чи міф? Якщо болить спина, потрібно лежати.
Це міф. Навпаки, чим раніше ви почнете фізичну активність при болях у спині, тим скоріше настане ефект видужання. Для того, щоб запобігти хронізації болю, треба чим раніше почати фізичну активність. Незначну, але помірну і по наростаючій.
Якщо я себе нормально почуваю, то у мене немає проблем з тиском?
Ну, важко сказати, тому що буває так, що артеріальна гіпертензія проходить безсимптомно. Людина помічає ці зміни випадково при замірюванні тиску там, в аптеці, наприклад, чи на якомусь медичному профогляді. Так? Потім, коли вже вона починає вести щоденник тиску, це коли людина міряє тиск в спокої зранку і ввечері і записує свої результати, то тоді ми бачимо, що дійсно цифри дуже високі і, звичайно, їх треба коригувати.
Кого може турбувати хронічний біль?
Хронічний біль може турбувати будь-яку людину, у якої виник первинний біль, ноцицептивний, але за якихось причин сприяючих або невчасне лікування, або в додатку іде тривожність і депресивні розлади, які теж сприяють хронізації больового процесу. Ось. І вже через 3 місяці від появи первинного болю виникає хронічний біль, з яким доволі важко потім працювати, тому що це коморбідний стан, який поєднує в собі і депресивні, тривожні розлади дуже часто.
Чи завжди ліжковий режим допомагає вирішити проблеми?
Ліжковий режим – це, звичайно, добре, але всі проблеми він не вирішить. Ліжковий режим, наприклад, при мігрені – це добре, тому що при мігрені це настільки сильний інтенсивний головний біль, який супроводжується фотобоязню, фонобоязню, нам важко сидіти, да, і ми хочемо полежати, закритися в темній кімнаті, щоб ні звуки, ні світло нас не турбувало. Тоді так, це може бути виправдано. На рахунок болю у спині ми вже говорили, так, що це не досить виправдано. В перший день лікування так, а потім вже треба все одно вставати і йти. Якщо проблема ГРВІ, да, то, звичайно, краще відлежатися, пролежатися, пролікуватися, тобто це виправдано, в залежності від того, яке це захворювання.
Інсульт виникає внаслідок стресів?
Інсульт виникає внаслідок низки факторів, стрес один з них. Крім того, фактором ризику виникнення інсульту є гіперхолестеринемія, ожиріння, також можуть бути різні стресові розлади і паління теж є фактором ризику виникнення інсульту. Тому артеріальна гіпертензія, до речі, теж, і оці всі сукупність цих факторів може впливати на виникнення інсульту. Також чоловіча стать є ризиком виникнення інсульту.
Якщо є підвищений артеріальний тиск, можна ходити в сауну та займатися спортом?
Питання таке двояке, да, тому що якщо артеріальний тиск компенсований, то, в принципі, можна займатися спортом. Це теж необхідна річ для того, щоб профілактувати інсульт той же самий, так, ризик виникнення інсульту. Тобто, коли ви маєте підвищений артеріальний тиск, ви можете займатися спортом, і це є корисним, але фізичні навантаження повинні бути помірні. Це може бути ходьба, це може бути заняття йогою, пілатесу, але не біг, не якісь інтенсивні фізичні навантаження в тренажерній залі.
Гірудотерапія в неврології.
Я взагалі не використовую, в принципі, не знаю таких людей, які би її використовували. Знаю, що раніше це було дуже популярно. Зараз це така опція є на деяких курортах, але не знаю, наскільки вона популярна і чи використовують її зараз.
Що таке міжреберна невралгія?
Міжреберна невралгія – це стан, коли ми маємо біль у грудній клітці, і вона супроводжується такими різкими больовими відчуттями при рухах, при кашлю, при зміні положення тіла. І деколи людині здається, що в неї серцевий напад. Тобто настільки цей біль сильний, що людина дуже лякається, приймає там валідол, корвалол, і їй здається, що це болить серце. Насправді це защемлення нервів, яке відбувається внаслідок різних причин. Це може бути і переохолодження, може бути неправильний якийсь рух, який здійснила людина до цього, м'язевий спазм, тобто причин досить є багато.
Безсоння та порушеннясну – це неврологічна патологія?
Безсоння та порушеннясну – це патологія неврологічна і психіатрична, так? В залежності від того, наскільки виражено це безсоння і наскільки заважає людині жити це порушеннясну, цим займається або невролог, або психіатр. Якщо є якісь ще інші психічні захворювання, тому що безсоння завжди часто є не самим захворюванням, а симптомом якогось захворювання, да? Тобто тривожного розладу, депресивного розладу. Тому це комплексна проблема, з якою можуть звертатися як до невролога, так і до психіатра, так і до сімейного лікаря.
Чому виникають судоми?
Судоми виникають внаслідок підвищеної активності нервових клітин, і виникають вони на фоні якоїсь патології. Це може бути травма, це може бути пухлина, це може бути якийсь так само пережитий сильний стрес, теж може викликати судоми.
Як лікувати судомні захворювання?
Ну, судомні захворювання, якщо це мається на увазі епілепсія, да, бо найбільше судоми відбуваються при цьому стані, то це захворювання неврологічне, хронічне, генетично детерміноване, так, і воно виникає не у всіх, і виникає воно у певної групи людей, які до цього схильні. Лікується протисудомними препаратами, є препарати, які призначаються, і вони досить гарно купують судомні напади.
Чи можна вилікувати розсіяний склероз?
Розсіяний склероз, на жаль, вилікувати неможливо. Це захворювання нервової системи, яке має хронічний перебіг. Попередити розсіяний склероз теж не можна. Захворювання виникає на фоні або генетичної схильності, або по останнім дослідженням це може бути ураження вірусом Епштейн-Барра. Тому ми не можемо його попередити.
Чому відбувається защемлення сідничного нерву?
Защемлення сідничного нерва може бути спровоковано або наявністю дегенеративно-дистрофічних процесів в поперековому відділі хребта, це грижі, протрузії, або внаслідок спазму м'язів, зокрема грушовидного м'язу або великого сідничного м'язу. Тоді виникає здавлення цього нерва і, відповідно, симптоми, які його супроводжують, визначення лікування та тактики ведення хворого.
Якщо болить голова, це мігрень чи рак мозку?
Скоріше всього, що це не рак мозку, тому що рак мозку – це таке казуїстичне, да, це те, що може бути в декілька відсотків людей. А мігрень – це досить часта причина головного болю.
Правда чи міф? Якщо болить спина, це точно грижа і треба бігти на МРТ.
Це міф, тому що грижі часто, навіть якщо вони у вас є, вони безсимптомно проходять, і ви можете все життя прожити з грижею і навіть не знати про це. На МРТ бігти точно не потрібно одразу, потрібно пролікуватися. Якщо за 4 тижні медикаментозного або комплексного лікування ми не бачимо покращення симптомів, то тоді ми вже призначаємо додаткові методи обстеження, зокрема МРТ.
Чи завжди потрібне оперативне втручання при грижі міжхребцевих дисків?
Оперативне втручання при грижі міжхребцевих дисків потрібно тоді, коли ми маємо так звані червоні прапорці болю у спині. До них відноситься біль, який не проходить при довготривалому лікуванні, який інтенсивний, який супроводжується відчуттям оніміння, також якщо є наявні парези, тобто порушення функції кінцівки, і якщо цей біль супроводжується якимись іншими такими загрозливими симптомами, то тоді дійсно показане оперативне лікування, але це вирішує лікар-нейрохірург після консультації пацієнта.